Зараз ще приведу примір, що силою молитви можна змінити долю. Є в мене така підписниця Ліза. Вона так хотіла, прожила з чоловіком 2 роки, не получалося, не було жодної вагітності. І що? Як я поїхала до Греції, в Самбіку, але за неї я ще навіть як поіменно окремо молилася. Чому? Тому що Ліза і близька стала в тому плані, що вона в день писала мені, навірно, по 100 смс-ок, питала, коли, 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 і прям, ну, прям в неї душа прям плакала. То вона також завагітніла і народила 2 серпня хлопчика. Зараз скріни виставлю.